Сьогодні візит відбувся Бориса Джонсона. До речі, що цікаво, як завжди вже за традицією, він приїхав несподівано. І я вважаю, що цей візит є дуже важливим сьогодні для України, тому що він як відповідальний політик світового масштабу, якщо він розпочав таку дійсно важливу справу, а це, ну, можна сказати, справа і цивілізаційного характеру, і такого загальносвітового, в плані дійсно створення нової такої геополітичної вісі, нового геополітичного союзу, де би і Велика Британія, Україна, Польща, країни Балтії, інші країни Східної Європи відігравали нову роль, почали відігравати у світі, могли би створити свій там військовий союз, економічний союз. Він як людина, який був останні роки двигуном цього процесу, він, звичайно, не може просто так піти, да, і не підготувавши до цього, скажімо так, країну-союзника, а саме Україну. А ще, в принципі, була інформація всередині літа про те, що Борис Джонсон готує особисту зустріч Зеленського із англійською королевою. Я думаю, що і про це теж сьогодні йшла мова. Його вплив на політику залишається, тому що, ну, це на сьогоднішній день дійсно так виглядає політик номер один, який представляє протилежність тим глобалістичним силам. Ще є такі політики світового масштабу, які врозріз з якимись загальними тенденціями переламують ситуацію на користь України. І, зокрема, це дійсно Борис Джонсон. Ми ж знаємо інформацію, що саме на початку повномасштабного вторгнення цього року саме Велика Британія і Борис Джонсон показали приклад всьому іншому світу, і Європі, і Америці, що потрібно Україні допомагати, допомагати негайно, допомагати як можна більше. І просто іншим країнам вже, ну, було якось ніяково, соромно, вони просто вже не могли діяти інакше, як не допомагати Україні. Хоча ця допомога, звичайно, могла би бути набагато більшою, але тим не менше, завдячуючи оцій от грамотній політиці Бориса Джонсона, плюс дійсно такої шляхетної політиці Бориса Джонсона на те, щоб допомогти Україні, він дійсно простимулював інший світ нам допомагати, і в тому числі Сполучені Штати Америки. І я більше ніж переконаний, що саме за це проти нього була організована та внутрішня змова, завдяки якої, власне, ну, він буде змушений піти у відставку. Тим не менше, зараз всі є Ну, зараз ми бачимо, що прогнози свідчать, що все ж таки перемогу має отримати Елізабет Трас, яка наслідує політику Бориса Джонсона, яка є його палкою прихильницею.
Вороги Джонсона, його критики говорили, що він це робить для піару. Для піару, тому що в нього втрачається популярність, але ми знаємо, що він вже йде в відставку, практично він вже не має в нього ніяких планів залишитися, але тим не менше він продовжує підтримувати Україну.
Іде боротьба між світлом і темрявою. І дійсно, оці люди, які сьогодні політично представлені такими лідерами, як Борис Джонсон, там, як президент Польщі Дуда, як республіканці в Америці, це є на сьогоднішній день лицарі світла, які фактично тримають фронт, свій фронт, який є на передовій захисту людства.